І так мені от закортіло розібрати цей розклад, так, знаєте, розкласти по поличкам. Я це роблю на індивідуальній практиці, на індивідуальних уроках, але безкоштовно, в принципі, я так само ділюся інформацією, я не зажимаю. Користуйтесь, будь ласка, якщо вам не жаль, ставте вподобайки і пишіть свою думку. Дивіться, так як це розклад не мій, і ви собі теж запам'ятайте, якщо робите не ви, тут уже може бути певний дисконект, тому що це не ваша рука. Да? Але зі сторони ми можемо аналізувати. І от дивіться, на мою думку, я нікого критикувати не буду, я просто ділюся своїм досвідом. Да? Тобто кожен може бачити карти по-своєму. На мою думку, тут перша помилка, яка допущена, це дуже загальне питання. От перспектива стосунків на 6 місяців. Я перепитувала у клієнтки декілька разів, вона каже, я раз два триплета лежать, да? То значить, може, два питання? Ні, це одне й те саме. Чому воно, ну, в два ряди, не знаю, там майстер, мабуть, по-своєму якось працює. Далі. Ну, як особисто для мене, я не працюю так, що все по три карти. Звичайно, що буває там порада якась, можна витягнути три карти, але дивіться, коли працює три карти? Тоді, коли все зрозуміло і ви отримали відповідь. А тут вийшло, дивіться, в першому цьому триплеті дев'ятка кубків, вона не закриває тут питання. Чому? Тому що, скоріше за все, людина подивилась на оці дві карти. Тут любов, тут реалізація бажання. Все, значить, все було класно. Оцю ми карту пропустили. Да? От, і є в таро, просто це вже теж на досвіді, і у всіх тарологів різна думка. Карти, які, ну, на яких не можна закінчувати розклад. Це теж я пояснюю. Тобто в даній ситуації я би іще тут або докладала далі, або розшифровувала. Ну, допустим, двойку мечей би, да, от я взяла би і я розшифрувала, що там за страхи, ну, наприклад, да? Я би обов'язково розшифрувала. Ага. Бачите, тут би я вже одразу сказала, що чоловік не тягне якісь зобов'язання, да? От фінансові, щось там може бути по фінансам. Ну, це знову ж таки, я не задумувала нікого, ну так би воно було. Да? Після дев'ятки кубків, це, мабуть, бажання жінки, щоб у них все склалося в стосунках. А ну давайте далі, далі просто історію. Ага, а тут іде конфлікт, да? Дивіться, от зовсім по-іншому розкручується ситуація. А їй сказали, що все буде ідеально. Любов і все у вас, ну, що ви там собі запланували. Гляньте, одні конфліктні карти, як на війні. Оце я підгадала, оце Ну, гляньте, самообман, от що випадає. І якщо я знаю просто людей, які, знаєте, такий, наверно, метод позитивної трактовки, беруть тільки позитивні карти, да, і просто їх трактують. Ну, в принципі, так трактувати ви можете і самі собі. Да? От я зараз зроблю методичку, і по одній карті ви зможете собі, ну, вибирати, да, там, дивитися. Ну, якщо просто таке уже серйозне питання по стосункам, да, я, звичайно, іще кучу всього додаю. По-перше, треба знати, яка обстановка на даний момент. Далі, коли я роблю перспективу на 6 місяців, це і почуття, і плани, як чоловік буде діяти, да, що жінка відчуває. Тому що бувають клієнти, які заплутались. У мене так часто буває, що я іноді, навіть коли звернулась дівчина, дивлюся ще і її почуття. Тому, а потім випадає, що вона не хоче, наприклад, бути з цим чоловіком. І тоді зовсім інші питання далі треба задавати. Ну, погодьтесь. Гляньте, як розкручується ситуація. Взагалі не те, взагалі. Де тут супер щастя і подарунки, да? Нема. Потім далі. Людина, ну я просто триплетами не працюю. Знову ж таки, я кажу, що це на пораду. Я можу сказати, що на пораду можна кинути три карти, і то, якщо, увага, зрозуміла відповідь. Якщо карта відкрита або карти, які не несуть великої смислової нагрузки, то треба докладати, треба розшифровувати. Отак воно не працює, розумієте? Якби так все просто було, всі, хто там себе назвав тарологом, да, класно б заробляли, прекрасно жили. Якщо можна просто витягнути там пару карт і все, і 3 секунди на це потратити. Ну, навірно, я ж не така дурочка, яка буває по 3-4 години сидить над розкладом. Да? Навірно, це не так все просто. Так, і дивіться, другий триплет, значить, дивимось. Я впевнена, що оці закохані розшифрували, що буде, типа, вам щастя. Да? Ну, це ж кохання, це ж закохані. Я вам скажу так, що закохані можуть програватися в позитиві, але ну не так прям часто. Це треба, щоб навколо там були соответствуючі карти. А дивіться, ось чоловік і жінка, і між ними гора, між ними складнощі. І вони можуть не перейти цю гору. І дивіться, отут королева мечів і імператор. Це люди в своїх енергіях, в різних. Як тут можна сказати, що супер щастя і нема. Ну, там вона писала, що можуть бути трошки конфлікти, але все буде клас. Жінка холодна. Жінка, яка в стосунках щаслива, да, вона буде випадати в других енергіях. А королева мечей — це жінка, яка, ну, якби, навірно, не відчуває тої теплоти, або чомусь вона зла. Ну, знову ж таки, тут можна фантазувати, грубо говоря, скільки хочеш, тому що, ну, дуже мало карт і нема ніяких питань. Да? Вот, а імператор — це чоловік, який може стояти на своєму. Да? І тут обов'язково потрібно розуміти контекст і задавати додаткові питання, наскільки жінка зможе змиритися з якимись речами, які їй Буде або нав'язувати, да, цей імператор. Тобто можна ж нав'язувати різне, можна нав'язувати, що вари мені борщ через день, а можна нав'язувати, що йди працюй на трьох роботах, а я буду сидіти на троні. По-різному буває, правильно? Тут теж потрібна деталізація. Тому, щоб ви розуміли, ну, карта так не скаже, що ну, не буде на імператорі написано, хто, що, куди піти, що зробити. Да? І далі дівчина пише розшифровку, що там закохані на дні колоди. Ну, я сразу це прочитала, люди, а потім я думаю, оце я затупіла. Як може бути закохані на дні колоди, якщо вона робила все на одній колоді, і закохані вже в розкладі? Як би вони були на дні колоді? Ну, щоб ви розуміли, я дно колоди не використовую ніколи і квінт не рахую. Це я почула, як дуже досвідчені тарологи, які вже випустили багато учнів, починають казати, що в них не програються розклади. Я не знаю, як це так може бути. І вони починають рахувати квінт, там щось додають, уже 100, 200, мінус 22 кучу раз. Ну це такий бред просто. Це проблема таких розкладів в чому? От якщо роблять вам розклади по три карти, це 50 на 50. Можна вгадати, можна не вгадати. Тому що, ще раз я повторюсь, є такі карти, після яких треба додатково ще кидати, або їх треба розшифровувати. Без цієї розшифровки це виходить, що просто, так скажемо, сочинення на вольну тему. Да? Отут би я взяла от королева мечей, я б сказала, чого вона зла, да? Ну, наприклад, це теж так. Чого вона зла? Що їй не дається? Да? Вона хоче сімейного тепла, да? От, реалізації своїх бажань. Ну, раз вона зла, значить вона цього не отримує, правильно? Вот. Тобто вибор. І отут іде закохані карта вибору. Тут теж треба розуміти, хто це не може зробити вибір. Чи це чоловік не може зробити вибір, чи вона не до кінця в ньому впевнена. Тобто, і коли дуже багато двієчок, це, так скажем, така невизначеність. Тому навіть хороші карти, умовно хороші, вони можуть набувати негативних значень в комплексній картинці. А просто брати і трактувати тільки хороші карти, ну, люди, ну реально це смішно, це може кожна людина і сама по собі. Ну, щоб ви розуміли, що таролог, да, він оце аналізує в комплексі. Тому, наприклад, у мене всі великі розклади, я, можливо, навіть от оцих відповідей на одне питання і відмовлюся, ну, в платному форматі. Може, там якісь безкоштовні, да, такі якісь в ефірах, там, ну, таке чисто лайтове, да, воно може залишитися. А так, навіть коли я беру одне розгорнуте питання, я все одно подивлюсь там якісь і почуття, і пораду, і все, щоб розуміти, тому що тут немає якихось чудес і магії. І люди, які оце економлять, витягнуть карту, да, потім несуть якусь ахінею. Тому я вас закликаю теж завжди аналізувати, що якщо вам роблять розклад за 2 хвилини і там кинули декілька карт, то ви, і навіть якщо ви його отримали безкоштовно, будь ласка, зважуйте, І при якихось прийнятті серйозних рішень, ну, не йдіть на таке, не йдіть. Краще тоді вже покладайтесь на свою інтуїцію. Тобто, якщо у вас по фінансам не виходить, да, проплатить нормально розбір ситуації, то краще робіть так, як ви відчуваєте. Тому що просто в мене були ситуації, коли людям там щось по 50 гривень сказали, і реально вони собі попсували своє життя. Тому що воно, будь-яка інформація, яка заходить уже в голову, да, в думки, воно вже як черв'як з'їдає, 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 і ви вже по-іншому діяти не можете. Тому, чесно, тоді взагалі не рекомендую вам іти. Отак. А якщо серйозна ситуація, лучше її так глобально розбирати, тому що, ну, не так це все просто, не так це все просто. І вже таке довге у мене відео. Я, в принципі, на уроці розбираю це ще більш детально. Да? Ну, я думаю, сенс ви зрозуміли, я думаю, вже втомились дивитися. От, і хто додивився до кінця, прошу тоді поділитися своєю думкою, як ви бачите цей розклад. І, ну, ваша думка не обов'язково повинна співпадати з моєю. Мені прямо, ви знаєте, дуже цікаво, я коли проводила практику серед підписників, і, ви знаєте, я від них теж чомусь училася, тому що іноді отакий свіжий погляд людини, вона може якусь, знаєте, якийсь символізм на карті побачити, якийсь цікавий, то, що я, наприклад, не бачила, тому що я цілими днями з картами, знаєте, як замилюється око. Тому дуже чекаю на ваш зворотній зв'язок, що ви скажете.